Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти, ніби червоні вогники, які ростуть на полях. Квітка мак шовковистий на дотик, має махрові пелюстки, а забарвлення рослини буває найрізноманітнішим – білого, рожевого, червоного і навіть чорного. На жаль, живе він недовго, всього 2 або 3 дні, а потім пелюстки починають опадати. Далі вже починає дозрівати насіннєва коробочка. Але навіть в такому вигляді квітка мак прекрасний, його можна використовувати як доповнення до букетів. До речі, якщо посадити ці квіти масово, то не буде так сильно помітно їх коротке життя, тому що один мак буде вже відцвітати, а другий тільки почне показувати сонечку свої бутони. У народі вважають, що мак – одне з найдавніших рослин. Ця квітка була символом сну, навіть було таке повір'я, що коли наступає ніч, на землю приходив Морфей, тримаючи в руках кілька макових квіток. Оскільки квітка мак має давнє походження, люди навчилися використовувати його в народній медицині. Всі його частини мають лікувальні властивості. Найчастіше мак застосовується у кулінарії в якості начинки для рулетів, пирогів, булочок, млинців і навіть вареників, надаючи їм характерний багатий смак і аромат. Мак – це більше, ніж просто красива квітка, він є символом історії, культури, медицини та мистецтва. Різноманітність видів, яскраві кольори та багаторічність використання маку роблять його предметом постійного захоплення та дослідження.